Новини на телеканалі «Ірта». В студії працює Юлія Рибалка. Добрий вечір. Старобільські рибалки ловили рибу, а впіймали чолов'ягу в нетрезвому стані. За повідомленням Старобільського міськрайонного відділу Державної служби з надзвичайних ситуацій, минулої неділі в районі парку культури і відпочинку на річці Айдар рибалки дістали з води 43-річного місцевого мешканця. Чоловіка в несвідомому стані доставили в реанімаційне відділення Старобільської лікарні з діагнозом мозкова кома. Як з'ясувалося пізніше, того дня постраждалий вживав спиртні напої в компанії випадкових знайомих біля стадіону «Колос». В якийсь момент чоловік вирішив освіжитися в річці, де й втратив свідомість. Наразі стан постраждалого задовільний, а надзвичайники продовжують проводити профілактичні заходи серед населення і за допомогою листівок нагадують правила поводження на воді.
Я хочу вручить вам листовочку, чтобы вы почитали. Я думаю, рекомендации, которые указаны на ней, они помогут избежать вам от несчастных случаев.
А, спасибо. Обязательно почитаем.
Почитайте.
Згідно з обласним планом основних заходів цивільного захисту на 2013 рік, затвердженим розпорядженням голови облдержадміністрації Володимиром Пристюком, в Старобільському районі відбулися спільні навчання міськрайонного відділу Державної служби надзвичайних ситуацій, лісництва і муніципальної влади щодо гасіння лісових і степових пожеж та захисту від них населених пунктів, установ, організацій і підприємств, розташованих в лісових масивах та поблизу них. За результатами навчань було установлено, що в цілому до виникнення та локалізації пожеж в Старобільському районі готові. Вже за тиждень на Старобільщині розпочнеться літня оздоровча кампанія 2013 року в позаміських таборах району. Цього тижня відбулась чергова перевірка дитячих оздоровчих таборів Старобільським міськрайонним відділом Державної служби з надзвичайних ситуацій. Під час попередньої перевірки у квітні всі табори отримали приписи про усунення недоліків. Як змінилася ситуація за цей час, на власні очі бачили журналісти телеканалу «Ірта». Під час квітневої перевірки дитячих оздоровчих таборів Старобільського району особлива увага рятувальників зверталася на стан електрогосподарства, внутрішнього та зовнішнього протипожежного водопостачання, установок пожежної автоматики, шляхів евакуації, наявність засобів пожежогасіння тощо. Вимоги, здавалося б, постійні, але щороку є ті, для кого їх виконання є надскладним. 8 червня дитячий оздоровчий табір «Чайка» має прийняти перших дітлахів. Проте наразі заклад до цього не готовий. Тут виявили безліч пунктів, що не відповідають необхідним вимогам. В тому числі йдеться про обіцяний дітям відпочинок на воді.
К открытию этот пляж не готов, так как он не оборудован, нет спасательного поста, нет спасательных принадлежностей.
Нет паспорта на этот пляж, нет водолазного обследования.
Керівництво табору «Чайка» запевняє, що з року в рік вони покращують умови для перебування дітей в таборі. Роботи з підготовки дитячого закладу виконуються кожного дня, і їм таки вдасться встигнути все до офіційного відкриття.
Лагерь уже частично уже готов, корпуса готовые, столовая у нас готовая. Осталось уличное, ну, на улице вот это все поубирать. И все. Подкрасить, выгребти. Поменяли водопровод на пластик. На следующий год мы планируем поменять мебель. Я думаю, успеем все сделать.
Рятувальники ж мають намір ще раз перевірити оздоровчий табір «Чайка» безпосередньо перед його відкриттям.
В оздоровительном лагере «Чайки» еще не все выполнено, и многие пункты предписания еще нужно делать и выполнять. Непосредственно перед открытием лагеря «Чайка» еще будет проведена дополнительная проверка, и будет уже окончательный результат установлен, открывать этот лагерь или нельзя открывать.
А от у таборі «Енергетик» ситуація з дотриманням вимог протипожежної та техногенної безпеки майже взірцева. Тут готові роз'яснювальні інформаційні стенди, в наявності є діючі вогнегасники, функціонує водонапірна вежа.
Пожарная башня полностью укомплектована. Подвод воды идет на два патрубка, что значительно улучшает скорость пожаротушения в случае возникновения пожара. И является самым оптимальным вариантом. То есть подвоз воды осуществлять нету необходимости, потому что башня содержит в себе 15 метров кубических.
Взагалі територія табору виглядає доглянутою і здатною вже зараз приймати дітей. Єдине, що залишилося на території табору «Енергетик», це облаштувати пляж для купання. Та й з цим, як запевнило його керівництво, проблем не виникне. Адже часу для цього більше ніж достатньо. Свою роботу табір розпочне наприкінці червня. З 1 січня поточного року в Україні було запроваджено в дію новели земельного законодавства, які мали спростити систему регулювання речових прав, пов'язаних із земельними ділянками. Натомість ініціативи законотворців спричинили справжній колапс у цьому питанні, а його заручниками стали користувачі земельних ділянок, що не встигли завершити процедуру приватизації землі, керівники відповідних громад та посадовці Держземагентства. Для розв'язання законодавчих колізій урядовці пообіцяли протягом лютого надати додаткові роз'яснення. Вже добіг кінця травень, а обіцяні роз'яснення так і не надійшли. Між тим, в Старобільському районному відділі Держземагентства, склавши руки, не сидять, і наразі опрацьовано певний механізм, що дозволяє продовжити реєстраційні процедури, початі у 2012 році.
Ну, что можно сказать о тех, которые получили решение или распоряжение в конце прошлого года и не успели изготовить документы? Значит, этим гражданам нужно обратиться в советы или в администрацию с просьбой поменять Пункт в решении касательный названия самой технической документации. Поскольку та документация, которая была до 1 января 2013 года, с 1 января уже не существует. На сегодняшний день документация называется, это техническая документация про установление границ земельного участка. То есть гражданин должен обратиться в совет, который принял это решение, с просьбой внести изменения и назвать эту документацию правильно. Дальше с этим решением необходимо будет обратиться в проектную организацию, которая подготовит необходимую документацию и создаст ее в электронном виде. Этот документ называется обменный файл. С этой зарегистрированной документацией человек должен обратиться в совет, и совет со своим заявлением обратиться к нам для внесения данных об участке в систему государственного кадастра. После получения вытяга совет обращается в органы Укргосреестра для проведения регистрации коммунальной собственности на данный участок. И после получения свидетельства на право коммунальной собственности принимается решение о передаче этого участка гражданину по его заявлению в собственность. И дальше уже с этим решением об утверждении документации передачи в собственность гражданин обращается в органы Укргосреестра и перерегистрирует уже право на себя. Что касается людей, которые не успели на 1 января получить даже такого решения. Значит, новым законодательством предусмотрено, что если участок сформированный, как в случае, если там уже стоит жилой дом, значит, готовится документация такая же по установлению границ земельного участка в натуре. Человек должен обратиться в совет, советами уже достигнута определенная договоренность, и получить справочку с похозяйственной книги о площади земельного участка, которая числится за данным земельным участком. С этой справочкой человек обращается в проектную организацию, организация готовит тоже документацию по установлению границ, совет регистрирует свое право на основании этой документации и опять передает уже право гражданину, который обратился. Дальше порядок такой, какой я уже озвучивала.
Підліткам сотого мікрорайону в місті Старобільськ цього літа нудьгувати не доведеться. Принаймні так запевняють в громадській організації «Відродження Старобільщини», за згодою якої тут почали будівництво тимчасового спортивного розважального майданчика. З'ясувати, чим саме планується зайняти молодь, намагалися наші кореспонденти. Інформаційні дощечки, що сповістили мешканців сотого мікрорайону в місті Старобільськ про початок будівництва дитячого спортивно-розважального майданчика, наразі чомусь зникли. Виконавці будівельних робіт, незважаючи на, здавалося б, благородну місію, спілкуватися з журналістами бажання не виявили і контактну інформацію підприємця, що потурбувався про підлітків, також не розголошують.
А что, аттракционы, карусели или что это будет?
Давайте вы ему зададите вопрос.
А кому ему?
У Старобільській міській раді вдалося поспілкуватися з головою громадської організації «Відродження Старобільщини», яка прояснила, що на пустирі в районі центру зайнятості будується майданчик для пейнтболу.
В этом году в мае месяце обратился, даже в конце апреля, обратился Цыганок Владимир Иванович с предложением о том, чтобы на летние каникулы привлечь детей, которые будут на школьных каникулах, которым некуда пойти на самом деле именно на сотом квартале. Он написал заявление на общественную организацию, написал на городской совет, рассмотрели, комиссия рассмотрела и решили, что можем дать попробовать человеку, чтобы он поставил, показал. Это выставка, это для детей, для того, чтобы именно их занять.
І хоча певна плата за гру справлятиметься, ознак бізнесу тут не вбачають, тому й дозвіл на будівництво надали просто так.
О земле речи не стоит. Дело в том, что эта земля коммунальная, это собственность. Я думаю, что об этом даже речи не могло быть. Мы ярмарки там проводим, вы же сами знаете. Поэтому я не знаю, нет, не стоял вопрос. Просто было желание детей привлечь. А потом посмотрим, может быть, понравится, может быть, где-то, как-то. Но нужно сначала попробовать. Поэтому нашли вот то место, где дети именно могут собраться.
Що з цього вийде, мешканці Старобільська зможуть побачити вже за тиждень. Напередодні ефіру стало відомо, що прокуратурою Старобільського району визнано факт самовільного і нецільового використання земельної ділянки під будівництво майданчику для пейнтболу. Комерційне використання земельної ділянки без укладання договору оренди є злочином, тому дана справа занесена до єдиного реєстру досудових розслідувань. Сьогодні одинадцятикласники назавжди попрощалися зі своїми школами. В Старобільському районі атестати про середню освіту отримали 265 випускників загальноосвітніх шкіл. За успішне навчання протягом 11 років 15 випускників отримають золоту медаль і 10 – срібну. Вже менш ніж за годину, за традицією, на центральній площі нашого міста розпочнеться районний випускний бал. Цьогоріч для випускників організовано парад. В красивому вбранні вони крокуватимуть через усю міську площу. А справжнім подарунком для всіх педагогів, батьків та доброї половини старобільчан, що завжди приходять помилуватися цим хвилюючим дійством, стане спільний танок у виконанні випускників. На жаль, розтягти святкове задоволення на декілька днів випускникам не доведеться, бо вже з понеділка на них чекає зовнішнє незалежне оцінювання, вступ до вищих навчальних закладів та доросле життя. В останні дні травня відбувся випуск і вихованців Старобільської дитячої школи мистецтв. Цього року стіни закладу покинули дев'ятеро учнів. Серед них лауреати обласних конкурсів Оля Жукова за класом фортепіано і Ірина Шокотова за класом скрипки. Та найзнаменнішою подією став випуск Андрія Погодіна, багаторазового лауреата обласних конкурсів музично-виконавчої майстерності та фестивалів. Учень класу викладання Діуліної Валентини Михайлівни в рамках екзаменаційної роботи виконав сольні концерти за класом домри і гітари.
1 червня – День захисту дітей, найтепліше свято, заснування якого свого часу допомогло заявити на весь світ про проблеми та потреби найменших мешканців планети. І початок літа, як початок життя, ідеально підходить для того, щоб знову і знову проявити любов до дитини. Як зустріли свято маленькі старобільчани, дивіться далі в сюжеті. Як водиться, парк культури відпочинку цього дня радо зустрічав маленьких відвідувачів та батьків. Вихованці дитячих садочків першими відчули атмосферу свята. Власне, вони ж її самі і створили своїми яскравими виступами в Зеленому театрі. Для багатьох з дітей це був перший дебют на великій сцені. Пісні про дитинство, різноманітні таночки і море дитячих посмішок. Присутні на святі отримали масу емоцій і гарний настрій. А тим часом місцевий парк культури відпочинку продовжував наповнюватися відвідувачами. Адже сьогодні всі атракціони і гойдалки мають бути безкоштовними. А мешканці кварталу Ватутіна організували для дітлахів власне досить оригінальне свято. Оргкомітет будинку номер 67 вирішив потішити маленьких старобільчан, які не потрапили до міського парку культури і відпочинку. Веселі конкурси, призи і солодке частування чекали на дітей цього святкового ранку. На гамір і гучні танці зібралося чимало маленьких мешканців сусідніх будинків. Сценарій розважальної програми для них підготувала така ж маленька ведуча.
Я написала сценарий, у нас будут всякие конкурсы. Допустим, первый этап у нас был рисунки мелками на асфальте, рисунки на листочках. Еще будут много конкурсов, будут танцевальные конкурсы,
Призы,
призы будут. Вот.
Ну, вообще, как атмосфера праздника?
Атмосфера праздника веселая. Всех она удовлетворяет, все.
Ну, как, на следующий год тоже будешь готовиться?
Да, это для нас как традиция теперь.
Аби діти завжди виглядали щасливими і радісними, дорослі дійшли згоди започаткувати традицію організовувати та дарувати їм ось таке свято у дворі кожного року.
У нас сегодня праздник День защиты детей. Он международный, и с сегодняшнего дня он будет на квартале города Старобельска. Я считаю, что активисты правильно решили этот вопрос. Пусть в городе идет, вообще городской, но мы на своем месте, мы любим свой город и его украшаем. Что можем, вот вы уже видели, мы украшали своими руками.
І нехай свято було нетривалим, проте емоцій та вражень від найсвітлішого свята тепер вистачить надовго не тільки дітям, а й дорослим. Адже немає нічого найприємнішого за дитячу посмішку.
В День захисту дітей без уваги не залишилися і ті, хто в своєму юному віці переступив межу закону. Цього святкового дня разом із представниками різних організацій та духовенства в режимних закладах України проводять численні заходи та благодійні акції. Їх головна мета – створити таку атмосферу, щоб діти знову змогли відчути себе дітьми, не дивлячись на незвичність їх статусу та місце перебування, а також ще раз нагадати їх батькам про відповідальність за виховання дитини. З нагоди свята неповнолітніх вихованців Старобільського слідчого ізолятору урочисто привітав заступник начальника управління соціально-виховної та психологічної роботи з засудженими Державної пенітенціарної служби України у Луганській області. Аби надати підліткам здоров'я і віри в найкраще, їм подарували спортивний інвентар. А духовний наставник отець Олександр поспілкувався з хлопцями про вічні цінності.
Они все-таки дети у нас, а не преступники. Может, где-то кто-то черту и преступил, не доработали там в школе, общественность не доработала, сами понимаете, какая у нас сейчас ситуация. Вот поэтому поздравить детей, напомнить, что они дети, и напомнить еще также взрослым о том, что у них есть дети, и пусть они, ну, не преступники, скажем так, еще они следственные. Может, кто-то и выйдет отсюда на свободу, встретит своих родителей пораньше, чем обычно.
І нарешті сьогодні стартував офіційний купальний сезон. З цієї нагоди відбулося урочисте відкриття єдиного облаштованого пляжу міста. Завітала на захід і наша знімальна група. Так би мовити, формальності щодо підготовки Старобільського міського пляжу виконані у встановлений строк. Територія впорядкована, акваторія дна перевірена, рятувальники на місці, супровідна документація в порядку. Не встигли завершити деякі заплановані роботи з благоустрою, але в цілому пляж готовий до прийому відпочиваючих.
Ну, я могу всех поздравить с началом купального сезона. Значит, пляж аккредитован, значит, получен паспорт. Приезжали водолазы, проверили дно, дали разрешение на купание. Конечно, стопроцентно нельзя сказать, что пляж готов, потому что вы видите, сейчас вот раздевалки ремонтируются. Значит, еще не готово у нас, здесь по плану есть два грибочка должны поставить и две лавочки. Завести в песочницу песочек, ее немножко подремонтировать. Ну, а в принципе, все документы на открытие пляжа есть, разрешение есть купаться, вода хорошая, видите, люди купаются радостные.
Тож, на перший погляд, привід для свята є. Немає тільки головного, а саме води, в якій безпечно купатися. За даними Старобільського міжрайонного управління Держсанепідемслужби, якість води в річці не відповідає діючим нормам, а отже несе загрозу здоров'ю людини. Але ця обставина чомусь не хвилює владу міста. Навіть офіційного запиту до санстанції ніхто не подавав.
В этом году запрос от городского совета на обследование, санитарно-гигиеническое обследование пляжа не поступало, паспорт на пляж не подписан. Последние результаты отобранной воды с пляжа не отвечают санитарным требованиям.
Звісно, відпочиваючих про це теж ніхто не повідомляв. Та й коли такі дрібниці зупиняли шанувальників відпочинку на воді.
Це були всі новини на сьогодні. Найцікавіше ви зможете переглянути ще раз на нашій сторінці в мережі інтернет. Дякуємо, що були з нами, і до зустрічі наступного тижня. Нехай щастить!